Коли я побачила твої яскраві очі, в мене всередині охопило таке заохочення, що я підсіла на тебе, сама того не очікуючи. Ось такі в тебе очі, очища, куди там небу? Можна я в тебе пірнатиму в очі і в що дозволиш? Можна я побуду з тобою, побуду з тобою, з тобою, в очах купатимусь, в очах насолода, в очах ти, в очах твої і мої думки. Кільце купи, воно тобі пасує, я ж бачила, і не тільки до картини. Воно просто твоє, воно твоє, а ти моя натхненниця, моя муза, очей моїх звабниця. Як тобі це вдається? Очі – це сексуальність. Очі – це все. Твої очі, і я муркочу. Я твоя киця, я твоя кішечка, я твоя поетеса.
Відчуття, почуття. Я твоя Emily Grand.